Багато вакансій. Прийшовши сюди, з- е, в цьому управлінні поліції працює дуже багато молодих слідчих, молодих дівчат, які, ну, я вважаю, вони працюють.
Но это не по существу вопроса, давайте как бы.
Дайте сказать.
Подивіться, я просто хочу чоловіку, да, відповісти.
Ну не мешайте, пусть действительно говорит человек.
Так времени ж мало.
Вчора ось цей чоловік прийшов до вагітної нашої слідчої, яка розслідує е, шахрайство.
Позавчера.
Почав вимагати в неї: давай то, давай то. Вона в сльозах пише рапорт на звільнення. Я кажу: да не пиши ти рапорт. Тому у нас воз- виник, ну, невеличкий конфлікт. Він не невеличкий, він навіть це не конфлікт. Він виник, я кажу, не треба кричати на вагітну дівчину, нашу слідчу. Вони і так працюють з дев'яти до дев'яти вечора.
На работе пола нет, молодые люди.
Жив... Живе в гуртожитку, половина слідчих живе.
Побачив в силовій структурі.
Тому я всіх призиваю і прошу по- о, відноситись з порозумінням до- до наших слідчих. Вони такі ж люди, живуть в гуртожитку, отримують по чотири тисячі гривень зарплати.